Всім привіт! Сьогодні починаємо новий день копу. Будемо ходити по даному полю, де стояла стара таверна. Таверна. От уже перший сигнальчик, перша монетосинка випала у нас. Оцінена монетка. Якийсь гудзик був. Старий. Якийсь такий. Вушко. Нічого. Продовжуємо далі шукати, що знайдемо, то покажемо. Короче, випав сигнальчик 90 за 90. Охренеть вітер. Вот у нас такий сигнальчик. Вот гурт, вот монетка. Охренеть.
Капуста.
Капуста. Двушка. <laughs> Ува.
Не глибоко.
Сигнальчик такий грубий був. Хороший. 1820 рік. Круто. <laughs> Ни хрена себе. І не глибоко, да. І сигнальчик чіткий. Продовжуємо ходити далі. Випав сигнальчик. Випав гудзик чи пуговка без вушка.
Що маєте?
Гудзик, пуговка. Короче, випав хрестик. Маленький, такий гарненький. Я так думаю, будемо зараз дивитися. Да, мідний маленький хрестик. Царський. Прикольно. Прикольна знахідка. Шукаємо далі. Ну що ж, хлопці, випала така монетка нам. Зараз будемо дивитися, що це за монета. Крупна закисша монетка якась в піску з фундаменту. Тут нічого не понятно, треба буде відмачувати, мити і будемо ждати, що за монета нам випала. Якось так. Круто.
Чи вимив я трошки монетку.
У нас таких петушков немного есть.
Це оказалося 5 копійок Олександра II.
Исключение, чем практика.
Да. Рік не видно. Ну, вже будемо відмачувати, покраще відмивати. Ну, це п'ятак. Це не може не радувати. Дуже гарна монета буде. Думаю. Цікаво рік. Який рік такий. Вам покажемо. Чи випав ще один сигнальчик. Якась монетка 96. Ну, це вже поменше, ніж п'ятак. А це копійка Олександра II.
Хорошая.
Така гарненька. Ну, відмиємо, відмочимо, вже покажемо. Гарненько. Продовжуємо далі крутитися. Клас. Чи не випав ще один царський гудзик. Ціленький з вушком. Сигнальчик гарний. Що, продовжуємо. Що ще знайдемо, то й покажемо. Круто, що знахідки йдуть. Випав ще один сигнальчик. Що це у нас випало? Мабуть, срібло. Якийсь срібний польська монета, думаю. Навіть. Надо помити. Миємо і вам покажу. Я помив я трошки монету. Все-таки це якесь польське срібло. Що за номінал, що за рік, ще не знаємо. Відмиємо. Повну інформацію дізнаємося. І відео я вам розкажу, що мені таке цікаве попалось. Продовжуємо далі, бо часу остається зовсім мало. Сонце вже майже сідає. Скоро сяде. Нічого, продовжуємо далі. Монетка якась. Мабуть, якась радянська. Зараз її помиємо і будемо дивитися, що це нам випало. Випали нам 3 копійки, мабуть. Якого року не знаємо. Мабуть, пізні, 1960 якийсь там рік.
Мабуть. Коротше, вони чисто стерті в нуль. Ну, нічого, продовжуємо далі. Що знайдемо, то покажу на даному місці. Радянську монету тут знайти це. Ну що ж, підведемо підсумки, що було знайдено на старій корчмі, на старій таверні. Саме попалась така гарненька монета капуста, 2 копійки, ЄМ 1820 року Олександра І. Порадувала мене. Саме більше порадував це цей скарб. 5 копійок 1866 року Олександра II випала, мабуть, з фундамента, бо вся була в піску, знизу вліз такий пісок з кирпичом. Ще трошки і треба дочистити. Я радий, що в мене вже є така монета, такий п'ятак. Потім випала копійка Олександра II 1860 року. Тоже неплоха монета. Там випав у нас один грош польський, срібна монета 1626 року. Один грош. Хдацький грош на нього говорять. Сигізмунда III. Там відео вже я інформацію показував про нього. В нашій місцевості дуже рідкісна річ. Я її знайшов, теж дуже радів, що у нас таке майже не попадається. Я думав, до цього моменту вона взагалі не попадається, а вона попалась. Гарна монета. Ще попався такий гарненький хрестик, мабуть, дитячий. Теж царський. Якісь емалі частично остались. Ну, а далі, як завжди. Пряжечки, гудзички, імітація кільця, мабуть. Якийсь бідний зробив собі кільце, щоб показувати, що він, типа, в статусі, ну, мабуть, так. Ну і такі якісь маленькі гудзички.
Радянські 3 копійки злизані 61-го року. Пізні. Це якась гудзичок навіть позолотою проглядується. Трошки позолота. Це, мабуть, теж в позолоті була ця пляшечка. Якби вихід мене порадував. П'ятак. П'ятаки завжди радують. Їх вже майже не знайти в наші часи. Тим більше ходили по старій корчмі, де вже все вибито. І чудом я, можна сказати, прилад допоміг його знайти скрізь всього заліза. Польський теж порадував. Кажуть, гарний вихід, гарні знахідки. Радують знахідки. Вас теж, щоб радували знахідки. Гарних вам знахідок. Всього найкращого вам, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо далі публікувати для вас відео. Всім па-па.